Я завантажив три гри з маловідомого сайту. Я Юко, і я перевірив, як вони працюють насправді. Сьогодні я розповім про три випадкові новели із сторінок itch точка io. Я обрав їх повністю рандомно і навіть не читав їх опис, тому, як це прийнято серед маловідомих ігор, в мене все зламалось. Але все по порядку. І так, перша гра, яка мені попалась, була Elevator Hitch. Це коротка два D сюрреалістична хорор-візуальна новела з елементами квесту та головоломок. Гравці керують двома співробітниками, які опинилися в абсолютно нормальному офісному ліфті сімдесятих років. Вони досліджують різні поверхи з лімінальними просторами, намагаючись знайти спосіб покинути ліфт та дістатися своїх справжніх місць призначення. У будь-якому випадку мене не цікавить цей текст з Вікі. Навіщо я його добавив? Та сам не знаю, давайте вже грати. Гра починається з того, що головний герой знайшов собі нову роботу. Він заходить в пустий ліфт. До речі, для того, щоб в нього зайти, потрібно нажати Z. Несподівано к нам в ліфт вривається охайно вдягнутий чоловік. По сюжету тепер наш співпрацівник в цій компанії. Коли я вибрав варіант спробувати представитись, він, вихваляючись, перебив главного героя. І чесно, скільки б я не шукав, я так і не знайшов ім'я нашого протагоніста. Схоже, це теж одна із особливостей гри, що, звісно, плюс. І так, повертаючись до нашого нахала. Він представився як Брайс Страйкер, і він бісив мене всю гру. Чесне слово, я хотів надрати йому зад, так вже він вибісив мене. Але щось я відійшов від теми. Суть цієї новели – отримувати різні кінцівки по мірі проходження по різним поверхам. Я вирішив піти путем зростання і тому вибрав другий поверх. Перший не працював, банально тому, що ми і на ньому і застрягли. І от двері ліфта відчиняються, в кімнаті приклеєний стілець, стикер з надписом «Дайте їм щось живе» і велика дірка прямо посередині стіни. Переді мною представився вибір дати щось живе чи ні. Ну а я, пареньок простой, подумав, що наш ГГ мав що покласти в діру. Проте я помилився. Друга кінцівка дірка. На третьому етажі мене зустрічає повна темнота, а в тексті нам кажуть про те, що хтось або щось дихає нам прямо в обличчя. Ну-ну, напугали, давайте ж зайдемо туди.
Перезапускаю ігру знову і нажимаю на четвертий поверх. На цей раз двері ліфта не відчинилися. Наш колега по роботі викидає своєрідну підказку. Ладно, можливо, він не такий вже і безполезний. До речі, бачите, як кручу зараз камерою? При грі я майже повністю забув про цю можливість і половину етажів, по суті, просто не подивився. І так, повертаючись до підказки, за нами знаходилася спільна кімната. Головний герой заходить і під ним скрипить підлога. Я попробував відкрити вікно, але воно не піддається. Несподівано за дверима почувся голос. «Дорогий, ти прокинувся?» Від чого я трішки запанікував. Швиденько перевіряю дзеркало і лампу і вибігаю із кімнати. Вже по звичці жму на наступний поверх і виходжу на п'ятому етажі. Ця кімната виглядає як радіоактивна станція. Я обдивляюсь її на присутність речей, які можна буде використовувати в майбутньому, і помираю. Чому? Бачите цей таймер? А я не побачив. Зате ще одна кінцівка. Радіація. При черговому перезапуску я помітив дивну червону кнопку прямо біля входу в ліфт. Як виявилось, це була кнопка виклику допомоги. Моє обличчя уявили. Протагоніст питає про допомогу. Спочатку оператор не зрозумів прохання. Але коли головний герой повторив, на іншому кінці дроту негайно відповіли, що пришлють допомогу через тридцять секунд. Тільки X не нажимайте. Я, як ви напевно вже зрозуміли, нажав, але нічого не відбулося. До речі, під кінець розмови з'явилась азбука Морзе і на секунду надпис «Я кохаю тебе». Перевівши шифр, в мене вийшла якась фігня. Можливо, цей код щось і означає, але я і так вже багато балакаю про цю гру. Зразу скажу, що в мене не вийшло пройти її на всі кінцівки, тому що, як я погуглив, їх там більше десяти, а хронометраж в мене, самі розумієте, невеликий. І нагадую, в нас попереду ще дві гри. Закінчимо з цією новелою і перейдемо до наступної. Терапія з доктором Альбертом Крюгером. Думаю, по самій назві можна зрозуміти, що нас буде чекати, тому давайте грати. Все починається з того, що хтось говорить нам, що Крюгер жде нас в кабінеті. І наступним кадром нам надають можливість подивитись медичну карточку головного героя.
Ти порушив обіцянку.
Проходимо до кабінету, і нас зустрічає сам доктор Крюгер. Він розповідає, що їх клініка сама велика. В джі два дистрикті. Чесно не знаю, що це означає, але ладно. Він каже, що проведе нашу терапію сновидіння, на що Тайлер відзивається не дуже позитивно. Але Крюгер заспокоює їх тим, що має докторський ступінь з морської біології, Да уж, не сама найкраща освіта, але ладно, ми слухаємо, але не засуджуємо. Далі він питає в нас базову інформацію. Ім'я, вік і займенники. Наш головний герой же відповідає, що їх займенники вони їх. Чесно, я постараюсь звертатися до них правильно, але якщо я десь допущу помилку, ви завжди можете написати про це в коментарях. І так, доктор Крюгер вирішив почати з тесту на осудність, вирішувати дуже прості математичні приклади. І відповідь Тайлера Якінню. Вони вообще доволі е, цікава лічність, не так, як інші головні герої, які зазвичай бояться, але все рівно йдуть по долі сюжету, як терпіли. Тайлер прямо і чітко виказує своє обурення, за що, звісно, лайк. Сам математичний тест складається з питання і чотирьох карток. Тут мене флешбекнуло з балді, тому я вирішив перевірити, що буде, якщо відповісти неправильно. Але масштабних змін не відбулося. Пройшовши тест, доктор сказав, що все майже ідеально і запропонував відпочити. І тут він несподівано ламає четверту стіну, прибавляючи музику. Я ще геймплей записував уночі. Уявіть, як мені було, коли цей чорт морський біолог музику прибавив. Але не суть, після пари секунд він питає знову про джі два. Як я зрозумів, це щось типу міста, оскільки Тайлер говорять, що живуть тут з самого народження. Вони запитали у Крюгера про те, де живе вже він. На що наш біолог відповідає, що народився тут, але отримав вищу освіту в джі чотири. Наступна частина терапії – склянки та кульки. Правила гри прості: три перевернуті склянки, і в одній із них є кулька. Але от незадача, під рукою не оказалось кульки. Тому наш люб'язний лікар рішив виколоти комусь глаз. Крюгер повертається, і той, як ні в чому не бувало, продовжує розмову, ну а Тайлер, звісно ж, в шоці. Продовжуючи, я проходжу міні-ігру, але під кінець ненавмисно помиляюсь, але, як я казав раніше, нічого не сталося. Крюгеру несподівано подзвонили, не буду переказувати весь діалог, але якщо коротко, наш доктор сказав, що не буде вбивати його. А кого так і не уточнюється. Він поклав трубку і запропонував продовжити терапію. Завдання складалося з того, що терапевт задає Тайлеру питання, а вони ж закриваються очі і ні при якому разі не відкривають їх. А нам же, як гравцю, дають вибір. Я не відкрив очі навіть попри те, що в кімнаті були доволі дивні звуки. З кожним наступним питанням напруження між Тайлером і Крюгером зростало через постійні тривожні питання доктора. Нарешті опитування закінчилось, і нам знову дали можливість видихнути і послухати музику.
Поза музики лунає незрозумілий голос, який бормоче непов'язані речі. Крюгер вирішує розібратись з цим, а нам, щоб ми не скучали, включає рекламний ролик їхньої клініки.
Stress. It's something many of us deal with on a daily basis, yet something few seem to have mastery over. That's why we're working hard at Kruger, developing life-changing treatments and revolutionary dream therapy, allowing our patients to tackle their stress in ways the world has not seen before. So what are you waiting for? In today's increasingly difficult market, what better thing to invest in than yourself?
Після крипового кінця ми переходимо до наступного тесту, тесту Роршаха. Вибачте, якщо неправильно поставив наголос. Тест, в якому задача полягає в тому, щоб розглянути картинку, а потім сказати, що ти на ній бачиш. Перед нами предстає фото, а знизу варіанти відповідей. Але знову ж таки, Крюгеру все рівно, яка буде наша відповідь. Швиденько проходжу тест, але от незадача знов якась фігня пов'язана зі смертю, кров'ю і різнею. Вже не звертаючи на це увагу, проходжу. І нарешті Крюгер каже, що це кінець терапії і просить нас оцінити сеанс. Я хотів поставити чесну оцінку, але в мене не вийшло. Всі погані відгуки змінюються на хороші. Тепер ясно, чому це сама найкраща поліклініка. Під кінець Крюгер вирішив пожертвувати нами на благо джі два. Поздравляю, нас з'їли вже вкотре за сьогоднішній ролик, але це ще не все. Я забув показати сцену після титрів, яка змусила мене пройти цю гру знову. Тайлер лежить на землі скалічений і якось навіть не париться.
Йоу.
Після короткого тарантинівського монологу Тайлер ділиться з нами думками. А що якщо відповісти на всі запитання правильно? Ну і мені стало цікаво. Перезапускаю гру і знизу бачу нову кнопку «Пропуск діалогу». Нажимаю, і навіть тут гра змогла постібатись наді мною, але не суть. Перепроходжу гру. На цей раз нам рекламу не показали, і сама кінцівка змінилась. Тепер Крюгер нам пропонує стати пожирачем снів. Кінцівка поганий, справжній кінець. Чесно, мені ця гра сподобалася навіть більше, ніж попередня. Але, на жаль, потрібно переходити до останньої гри, яку я доволі довго відкладав, Error сто сорок три. Це гра, в якій нам потрібно романсити хакера. Тому саме найперше, що нам показали, туторіал на головну механіку гри – хакерство.
Працює за принципом сайта Wordle, в якому потрібно вгадувати слова. Все доволі просто, якщо ви не я, у якого ні разу не вийшло нічого взломати. По сюжету ми зайняли друге місце, як видно з курсу малолітніх розробників, тому що з чого саме не уточнюється. Але не суть. Ми збираємося утерти носа першому місцю. І тут починається міні-ігра. В мене, звісно ж, не вийшло. Тому сюжетна броня мій помічник до кінця гри. Ще раз програю і ще раз, щоб життя малиною не казалось. І тут після всіх моїх страждань нам показують доволі прикольний аніматік.
I hear that you got a lot of secrets. So curious what's buried deep, deep down beneath the comments off the record, record deals in the limelight. Got your name in headlines, but my dear, you're in headlights. Cautionary tales locked in jail. Knowledge is a weapon like a mace and flail. Stationary sales, that's a business fail. It's better come up with another tall tale. Bank account zero, better call the mayor and remind him that he owes you just a tiny little favor. Whoa, don't you make that mistake. I'll press the key and you're done today.
Прикольно, конечно, але нахіба? Ладно, припустимо. Нас перекидає на робочий стіл з кнопкою «Почати». Нажимаю, і нас з перших секунд обзивають лузерами. Це прямий спойлер, глядач встає, виходить. Нам дають можливість вибрати іконку і те, як до нас буде звертатись сам хакер.
Angel, Angel, Angie, Angel, Angie, Al.
Ем, да уж, пам'ятаєте, я казав, що довго відкладав цю гру? Тепер, я сподіваюсь, питань по типу «чому немає?», вибираю самий найкращий варіант, А І і придумую самий оригінальний нік. Відкривається чат, в якому нам пише чоловік, який зайняв перше місце, у дражливому тоні. З приводу його взлому, я ж вибрав варіант, що він перший почав, і якось з перших секунд нашої переписки в лапках він мені не сподобався. Смайлики, знаки, які він відправляв, але ладно, можливо, це лише у мене так. Хакер спитав про займенники, і ні, жарта про Америку більше не буде.
Обзиваю його мудаком, а він тільки й рад. Представився наш хакер як Міка Юджин. Ну а раз етап знайомства ми вже пройшли, то можна і кредитку витрусити. Жартів він, відомо, не понімає. Пару кокетливих повідомлення, і він запропонував реванш. Тут я, пожалуй, промовчу. А хоча, знаєте, я навіть радий, що програв. З переписки ми взнаємо, що у нього є кішка Скранклі, яку він намалював і добавив як стікер. Я пишу, що хочу побачити її більше, а цей геній дзвонить мені через відеодзвінок. Чесно, я намагався відклонити, але в мене нічого не вийшло.
Немножко текст по-дебильному написан.
Вже по відеодзвінку він в мене питає, яка моя улюблена їжа. На що я відповів, що бургери. А він як почне плакати і називати мене вором, тому що, оказується, бургери – це теж його улюблена їжа.
And you manipulated me to spell my name wrong.
Боже, я вже так не можу. Давайте закінчимо скоріш з цією грою. Ми починаємо грати в Віртовських. Зомбі-апокаліпсис. Він жре мою руку, потім падає зі стільця і приносить мені їжу. Фух, ну хоча б за їжу дякую. Тільки, звідки він знає мою адресу? Ладно, їм свій бургер, і наш день закінчився. Другий день хакер просить нас позвонити йому. Але от проблема, я не знаю як. Чесно, я нажимав на всі кнопки, прийшлося перезайти в гру, тому що, як вияснилось, сталася якась помилка. Навіть після перезапуску в мене не вийшло подзвонити. Уж вибачте мене, ця гра повна помойка. І мені не сподобалось. Підвідемо підсумки, чи новели також погані. Я б не сказав прям всі, у кожного є свої переваги і улюблені жанри. Ну а моя думка, думаю, вас не хвилює, оскільки я ноунейм з Ютуба. Дякую за те, що подивились це відео. Я витратив доволі багато сил, і ролик вийшов доволі великим за хронометражом. Тому, якщо вам сподобалось, я попрошу вас підписатись на мене і поставити лайк. З вами був Юко. До зв'язку.